Сьогодні у нас тринадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, ми знаходимося у селі Калаглії Овідіопольської громади. Мені зателефонував місцевий мешканець та повідомив про те, що місцеві прихильники комунізму приховали пам'ятник Леніну та зберігають його за цими ялинками. Пойдемо зараз та будемо з'ясовувати у керівництва дитячого закладу, з яких підстав це було зроблено. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг. Скажіть, будь ласка, хто на території дитячого закладу державного сховав Леніна?
Його ніхто не ховав, як, як його можна було заховати?
А чого ви не виконуєте закон?
Який?
Тобто ви не знаєте закон про декомунізацію?
Знаю.
Тобто, видите, ну, ви задаєте питання мені, який? Що цей закон говорить?
Ну, ми його не можемо.
Представтесь, будь ласка.
Е, Шестопалова Наталія Дмитрівна, директор Калаглійського садочка.
Хто ви? Посада? Директор дитячого садочку. Ви навмисно це робите?
Ні, як це ми навмисно можемо робити? У нас ми не проти.
Ну, а якщо ви знаєте, не проти, а що ви зробили?
Ми не ні. Ну, ми не можемо. У нас високовольтна лінія, і в нас, ну, особисто я не можу.
Хто не може? Ви не можете? Що ви зробили для цього, щоб це зробити? Ви писали до селищної ради, до сільської ради, коли?
Та, та не, не для кого не секрет, що в нас.
Тобто ви е, е, наразі порушуєте закон, ви бажаєте кримінальну справу з цього приводу?
Та ніяку кримінальну справу я не бачу.
Не бажаєте кримінальну справу?
Ні, я не проти. Будь ласка.
Пишіть, будь ласка, доповідну записку на ім'я селищного голови. Негайно. Негайно. А я наразі їду і пишу до поліції заяву на вас. Домовились?
Да.
Дякую за розуміння. Напевно, Калаглія дуже чекала руський мір. У пам'ятника залишили для доступу лише задню частину Леніна. Невідомо з яких причин.